Чи краще вже softwares. Слухайте, давайте так. Е- я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що зломані списи щодо того, як щось називати, це просто, ну, те, що скрізь. Це буде в кожній професії, в кожному людської справі, між кожними двома фахівцями, навіть новачками в будь-якій професії вони будуть перебирати, який термін використовувати, чи англіцизм, чи якийсь інший український термін. Просто я, як людина, яка пише навчальні курси, я можу сказати, що прям це жахіття. Тому що кожен термін ще в українській не устоявся, тому що вони постійно змінюються, і у кожного варіанта а, прочтення є прихильники і хейтери. До речі, кажу то так, то є так, тому що мені здається, що це норм. Я також достатньо часто кажу програма і також часто кажу софт, тому що мені якось до одного міста. Якщо моя аудиторія розуміє, про що я кажу, то цього достатньо. Коротше, коли всі дружно оберуть якийсь термін, я буду його використовувати. Поки мені. Однак.